Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про право вибору пенсій, яка з них може бути вигідніша для пенсіонера, та про особливості обчислення страхового стажу у воєнний період. В Україні передбачені такі види пенсій. Чотири види: за віком, по інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника та за вислугу років. Пенсія за віком призначається особі тоді, коли вона має необхідний страховий стаж від п'ятнадцяти років до тридцяти одного року і досягає віку, який передбачено законом – шістдесят років, шістдесят три або шістдесят п'ять. Пенсія по інвалідності призначається в разі настання інвалідності, причину інвалідності, групу, час настання інвалідності та строк, на який вона встановлюється, визначається органом медико-соціальної експертизи. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається непрацездатним членам сім'ї, якщо годувальник, на утриманні якого вони були, помер. Дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від факту перебування на утриманні. Батьки, чоловік чи дружина померлого, які не були на його утриманні, мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, якщо втратили джерело засобів для існування. І пенсія за вислугу років призначається окремим категоріям громадян, зайнятих на роботах, виконання яких призводить до втрати професійної працездатності. Це вчителі, медики, льотчики і артисти, спортсмени та інші категорії. Людина, яка має одночасно право на різні види пенсії, може обрати один із цих видів пенсії за її вибором. Чи варто змінювати вид пенсії з третьою групою інвалідності? Пенсія за віком стає вигіднішою для пенсіонера, який має третю групу інвалідності і має достатньо страхового стажу за віком. Адже пенсіонер з інвалідністю третьої групи отримує лише п'ятдесят відсотків пенсії за віком.
Проте, якщо людина з третьою групою інвалідності ще не досягла пенсійного віку, але вже має повний стаж, то пенсія за інвалідністю може призначатися одразу у розмірі пенсії за віком, тобто у повному обсязі. У цьому випадку переходити з одного виду пенсії на інший не є доцільним. Що вигідніше особам з першою чи другою групою інвалідності? Щодо осіб, які мають першу чи другу групу інвалідності, то усе залежить від віку особи та кількості набутого страхового стажу для переходу на пенсію за віком. Ймовірність того, що пенсія по інвалі... по інвалідності буде вигіднішою, ніж пенсія за віком, доволі висока. Взагалі, для того, щоб перейти з одного виду пенсії на інший, потрібно звертатися до пенсійного фонду. Профільний спеціаліст зробить розрахунок очікуваної суми пенсії, і ви самі зможете прийняти рішення, чи варто переходити на інший вид пенсії, чи ні. Щоб перейти з, одно, з однієї пенсії на іншу, потрібно подати відповідну заяву до пенсійного фонду. Нові виплати почнуть нараховувати з дати подачі заяви за матеріалами пенсійної справи. Нагадую, що право на вихід на пенсію за віком у дві тисячі двадцять четвертому році мають як чоловіки, так і жінки за наявності не менше тридцяти одного року страхового стажу у шістдесят років, не менше двадцяти одного року страхового стажу у шістдесят три роки і за наявності від п'ятнадцяти до двадцяти, двадцяти одного року страхового стажу у шістдесят п'ять років. А тепер про стаж. На період запровадження воєнного стану в Україні існують певні особливості обчислення страхового стажу. Якщо людина перебувала у відпустці без збереження заробітної плати, незалежно від строку і дію її трудового договору було припинено, то такий період трудової діяльності до страхового стажу не зараховується, навіть якщо є відповідний запис у трудовій книжці. Це пояснюється тим, що в цей період за таку особу не сплачувалися страхові внески. Водночас чинне законодавство дозволяє сплачувати страхові внески за себе самостійно. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете мати завжди свіжу інформацію. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!